Ви, мабуть, скажете: "Катя, ну скільки можна замовляти в тому своєму Китаї?" Не знаю, скажу я, у мене знову коробка більше, ніж я. І сьогодні у нас домашня розпаковка. Тут в мене спостерігач. Свої замовлення я роблю на китайському маркетплейсі Pinduoduo. Це така сама штука, як AliExpress чи Temu, тільки для внутрішньокитайського ринку. Мені подобається те, що китайці для китайців роблять значно якісніше, а деякі товари ще й дешевше, ніж на той же Ali. І знаєте, що перше у списку, реально така домашня тема, це чохол для прання кросівок в машинці. От такий бокс, я на нього давно поглядала. Два штуки замовила, щоб одразу в барабан кидати дві пари. Не знаю, чи так можна, всередині у них такі волохаті штучки. Сподіваюсь, нічого не пошкодить. Дуже чекала, бо мені дуже ліньки прати це все руками. Найголовніше, 72 гривні коштує один. Далі пакет канцелярських резинок для грошей. Ви, мабуть, подумаєте, що я дуже багата, але ні, на жаль, то для роботи фіксувати екрани. Далі трошки фейл. Я замовила милу м'яку іграшку для похресника, а прийшов, походу, набір для в'язання цієї іграшки. Я цього робити не вмію. Але добре, що я знаю людину, яка дуже класно в'яже іграшки. Вона, скоріш за все, навіть дивиться зараз це відео, тому, бабушка, треба зустрітись і передати вам набір. Що тут, я не знаю. Я не знаю, що це таке. Якийсь подарунок, завернутий в папір. Я нічого такого не замовляла. Зараз обережно відкрию. Ну, понятно, що обережно не вийшло. Це мила чашка з пузиком. Бачите, ручка трогає пузика. Я замовила її комусь на подарунок, але не знаю, кому подарити, щоб не образились. Це не натяк, що хтось жирний. Це просто прикольна мила чашка. Сумка для велика замовляв чоловік. Замовляла я чисто по приколу китайське тісто на рибалку. Ну, мало ли на китайське тісто, який монстр виловиться в Запоріжжі. Далі рибальська тема. Замовила 100 рибальських гачків і, походу, до них поклали ось таку коробочку. 100 гачків! Ага. Мікроножик. Замовляв чоловік, не знаю, навіщо йому. Він гострий, блін, він дуже гострий. Зараз, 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 блін, ну що, швидко показати. Гляньте, сразу дирку прорізав. Дальше оптові штуки для роботи, пінцети, палички, коннектора. Хто не знає, ми займаємось ремонтом телефонів. Це такі розходники за реально там 10-15 гривень, різні лопатки не замовляли.
Люстра. Ви замовляли колись в Китаї люстру? Катя замовила. А то, що у нас на кухні перегоріла люстра, була така LED, а ця коштує всього 90 гривень. Потім під'єднаємо, подивимося, чи воно взагалі буде працювати за такі гроші. Але чоловік знайшов на Pinduoduo і ось такий діодний механізм, якийсь до люстри, саме він у нас перегорів, може вдасться зробити ту. Ще одна неінтересна штука, тут колодки для велосипеда, не знаю, чи це цікаво буде комусь, але там дуже дешево. І ось така ще прикольна річ, це на осінь. Зрозуміли, на ноги як резинова така, як резинові чоботи, які вдягаються на взуття. Це ми на рибалку собі взяли, щоб ножки не промокали. Дві штуки я взяла. Ось така у нас розпаковка довга з Кінгом вийшла. Думала ділити відео на дві частини, але не стала заморачуватися. Як замовляти на Pinduoduo є у мене в профілі, зберігайте це відео, якщо зацікавили якісь позиції, і підтримайте лайком, хто герой і додивився це длиннюще відео до кінця.